Виконуємо номер п'ять крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка сім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на дріб вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо дев'ять пе із знаменником один. Тепер виконуємо множення чисельника на чисельник. Записуємо чисельнику, знаменника на знаменник, записуємо знаменнику. Скорочуємо дев'ять і шість на три. дев'ять ділимо на три буде три, шість ділимо на три буде два. P і p квадрат скорочуємо на p. P ділимо на p буде один, p квадрат ділимо на p буде p. І b більш немає, тому в чисельнику буде три б, а в знаменнику два пе. Подамо х у кубі із знаменником один. Тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. Скорочуємо на х у квадраті. Х у кубі ділимо на х у квадраті буде х, х у квадраті ділимо на х в квадраті буде один. Отримаємо в чисельнику чотири м куб х, в знаменнику один і дорівнює це чотири м куб х. Подамо дев'ять а б в квадраті знаменником один і помножимо на дріб. Додатнє число помножити на від'ємне, результат буде число від'ємне. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо дев'ять і три на три, три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. А і а в кубі скорочуємо на а. А ділимо на а буде один, а в кубі ділимо на а буде а квадрат. І в чисельнику тепер маємо три на п'ять – п'ятнадцять, знак мінус не забуваємо. B квадрат на b – це b куб. В знаменнику один, один і а квадрат.
Завдання четверте. Множимо, подамо сім а b в кубі знаменником один. Тепер множимо від'ємне число на додатнє, результат буде від'ємне число. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо сім і чотирнадцять на сім, сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. А і А скорочуємо на А. Отримаємо чисельнику b у кубі на b в п'ятому, це b у восьмому степені, а в знаменнику два. І знак мінус. Далі множимо знов, подамо знаменником один. Множимо від'ємне число на додатнє, буде число від'ємне. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо чотири і вісім на чотири, вісім ділимо на чотири буде два, m і m скорочуємо на m, і n і n квадрат скорочуємо на n. Буде n чисельнику. Отримаємо в чисельнику n, мінус не забуваємо, в знаменнику два. І шосте завдання. Множимо два від'ємних числа, тому результат буде число додатнє, але спочатку подамо одинадцять а квадрат b із знаменником один. І тепер множимо від'ємне число на від'ємне. Результат буде число додатнє. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. І тепер скорочуємо одинадцять і двадцять два, скорочуємо на одинадцять. А квадрат і а куб скорочуємо на а в квадраті. А в кубі поділити на а в квадраті буде а. Б і b квадрат скорочуємо на b. B квадрат поділити на b буде b. І в чисельнику маємо п'ять, а в знаменнику два а б. Номер п'ять крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка сім з підручника Математика вісім виконано.